Зробив я ось такий механізм підношення, ще не дороблений, але то промежуточний результат. Ось так піднесені сошники, ось так опускається. Оп. Все. Защолкнулося. Сошники вже під навантаженням. Давлять на ґрунт. Давлять на ґрунт нормально. Я ось тут пробував вже норму висіву через один шланг. Придбав його просто в магазині для сантехніки. І так попало, я не знаю, як так сталося, такими секціями. Одна секція коротша на коротший сошник, друга секція довша на довший сошник. І знову так коротша і довша. Всім привіт! А я сьогодні у неділю знімаю відео постройки своєї сівалки. Тому що вчора в мене вже не було часу. Вчора до темної ночі я працював над ось цими лійками. А сьогодні вирішив відзняти відео. Не знаю, я хотів, щоб це було якось при погоді. Вже сівалка, що була причіплена до тракторця, показав би вам більш точніше, детальніше, але так сталося, сьогодні випав дощ, і дощі передають і надалі, тому не знаю, буде можливість, не буде можливість така показати точніше вам, але вирішив наразі так, як є, так і покажу. Ось ці лійки, які я робив в шорсі, викидав коротке відео. А ось такі прийшлося робити тепер, тому що я спочатку планував ставити шланг ось такий, сірий від пилососа. І як виявилося, на ось ці короткі лійки гнутися він не хоче ніяк. Його просто перегибає, і тому що відстань дуже маленька, так як я раніше говорив, їх просто перегибає, роздавлює і все. Тому у магазині для сантехніки взяв ось такі чудові, такі білі гофровані труби. Так вийшло, я, можливо, там кусочок відео кину, коли я мав ще цілий цей шланг, що продавався такий шланг, в якому якраз так і йшло. Секція короткого, секція довгого, секція короткого і секція довгого і так далі. І такий був один цільний шланг. Я його як побачив, я відразу сказав, все, це мені на сошники. <laughs> Тому взяв я ось цей шланг. Наразі зробив тут ось такі лійки. Це зовсім інакшого типу, чим ось ці, що я викидав у шорсі. Прийшлося робити ось так, тому що шланг навіть ось цей гофрований, якщо його поставити ось так рівно, гнутися він не буде ніяк, тому що місця дуже мало. Місця критично мало, і тому прийшлося зробити ось щось отаке, по такому типу. Спочатку думав, що буде забивати.
Але не знаю, я перевіряв, багато сої я пересипав через ці шланги, забивати не забиває. Придумав також я ось такий механізм підйому. Все, як і говорив, все по типу як у заводської сівалки CZ36. Ось такий рычаг. Ну, правда, там гідроциліндр, звичайно, у мене буде моя рука, але в принципі щось похоже. Зараз вона стоїть вже в опущеному положенні, заблокованому. Ось цей рычаг, він так построєний, що він вже є заблокований. І сошники вже стоять під нагрузкою. Кожен сошник вже під нагрузкою, яку і нагрузка, я вам скажу, доволі непогана. Доволі сильна нагрузка. Тиснути на ґрунт буде, дай Боже, тому надіюся, на 4 см сою посіяти вдасться. Механізм підйому ще зроблений не до кінця, тому що тут буде ще один шланг. Але я покажу вам рукою наразі. Ось так відпустило. Так, взяв я ось таку трубу, щоб мені наразі було легше. Потім буде ще один рычаг сюди йти, блокуючий. Ось як це все працює. Ось так я надавлюю на трубу. Ось тут отак. І ось так піднімаються і опускаються сошники. Якби їх так заблокувати, щоб показати. Ось так це все діло працює менше з більшого. Показати нормально не вдається, так як я не маю штативу для відеокамери. Та й взагалі я знімаю на телефон, тому зафіксувати якось тяжко. Але одним словом, я думаю, все зрозуміло. Ось так ламаються гофри. Ну, верніше, не ламаються, а загинаються. Але ось так. І ось так розгинаються. Але це ще потрібно врахувати, що колеса стоять на рівні сошників. Якщо колеса вивісити на 3-4 см вгору, сошники розпрямляються, ось ці трубки розпрямляються більш так пряміші робляться, і забивання сої, я думаю, бути не повинне. Так, ось такий маленький експеримент. Ось насипав висівний механізм один, насипав сою. Вивісив одне колесо в висоту. Ось так. Ось як воно буде висівати. Кручу колесом.
Починає сіяти. Правда, багато сої вилітає поза цю обруч. На такій швидкості я кручу колесо. Далі вже менше захоплює, тому що вже кінчається, напевно. Так. Ну, але якось так. Скажу чесно, пробував вже ось ці нові сошники. Трошки підзабиває ось тут, тому що крутий поворот. Не знаю наразі, як це порішати, як це вирішити цю проблему. По самому шлангу йде добре, але буває, що набиває іменно ось тут, тому що поворот оцей от занадто прямий. Не знаю наразі, як цю проблему вирішити, можливо, якусь пляшку всередині підставляти, чи як. Наразі буду думати. Але я думаю, таку проблему порішати буде можливо. Якусь косу бляшку туди підставити всередину, щоб... А ось ці працюють добре, бічних ще немає, так як я ще не придумав пружину, вони просто накинув їх для вигляду, ось ці бічні сошники. В цілому, що можу сказати про сівалку? Ну, не знаю, сівалка вийшла добре, вона ще, звичайно, не повністю вийшла, але вже на даному етапі досить такий непоганий результат. Їздив на металоприйомку, купив труби, буду робити культиватор для свого міні-тракторця. Ось такі труби взяв на металоломі. Буду із них робити культиватор. Але це пізніше, наразі сівалка. Так як я раніше говорив, планую цього року своїм тракторцем культивірувати. Він, звичайно, надто малий для культивації, але я думаю, якщо переробити культиватор із цього старого, який був, я там вкладку зроблю, покажу, на новіший. Остатки мого старого культиватора, він розібраний, тому що він складний. У мене там є на каналі відео по цьому культиватору. Скажу по правді, не культивірує ніфіга, горне як лопата бульдозера, тому і вирішив робити нормальний культиватор. <clears throat> Я думаю, працювати повинен цим відвалом, який в мене раніше культиватор був. Я міг глибити, тракторець тягнув, просто проблема була в тому, що забивало постійно, так як там сошники надто близько стояли один до одного. Наступне відео вже буде, скоріш за все, випробування. Вже коли дороблю повністю сошники ще тих два, вже буде випробування. І, ну, напевно, якщо все буде пройде добре, буду готувати під покраску. Тому наразі в мене все. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. До побачення.